Щоб кожного дня виглядати дуже красивою і добре лягала декоративна косметика на шкіру, за нею треба щоденно доглядати. Два рази на день, вранці і ввечері, очищати кожу, тонізувати та користуватись кремами для обличчя, денним та нічним. Я з задоволенням використовую серію Календула. Гель для умивання покращує зовнішній вигляд шкіри та її рівень зволоження. Він збагачений олією календули, виділяє надлишок шкірного сала, забруднення і косметику. Шкіра після нього пружна і доглянута, а також бархатиста. Обов'язково після очищення я користуюсь тоніком. Він сприяє звуженню пор, регулює виділення шкірного жиру, добре лікує запальні процеси, якісно очищає шкіру і освіжає її. Серія з календулою добре висвітляє веснянки та плями, а також захищає шкіру від негативного впливу зовнішнього середовища. Для тих, у кого шкіра суха та нормальна, це дуже якісні засоби по догляду за обличчям кожного дня. Нагадую, що утром і ввечері треба користуватися обов'язково і робити три етапи: очищення, тонізування та крем. Замовляйте.